Юні науковці Бердичева готуються до захисту своїх досліджень на державному рівні. Майже 30 робіт по лінії Малої академії наук пройшли випробування в області і перемогу отримали 8 учнів.
Три роботи будуть представляти Житомирську область на всеукраїнському етапі. Це роботи учнів 11 класу загальноосвітньої школи номер 15 Велікжаніна Андрія і Кантеміра Павла і учениці 11 класу Басюк Юлії, яка займається у екологічному центрі виховання дітей та юнацтва.
Учні 15-ї школи для наукових досліджень обрали точні науки. Робота Павла Кантеміра, навчальний електронний посібник теорії ймовірності, на обласному конкурсі захисті отримала вищу оцінку. У ній подано до 100 задач трьома мовами. В умовах переходу шкіл на зовнішнє тестування можливості посібника можуть бути використані в освітніх закладах, переконаний педагогічний керівник юнака.
Задачи по теории вероятности входят в сборник задач для внешнего тестирования. И вероятно, что в будущем они будут и на вступительных экзаменах в вузы. Но, наверное, самое главное то, что в любом вузе, в принципе, исключая некоторые сугубо гуманитарные, изучается курс теории вероятности. То есть это пригодится детям в будущем, при дальнейшей учебе.
Прикладна математика допомагає у житті вирішувати різні складні завдання, впевнений Андрій Велікжанін. Тому він вирішив досліджувати проблему похідна в задачах оптимізації.
Тема дуже зацікавила мене, тому що саме життя вимагає нас вирішувати якісь оптимальні задачі. І можна також сказати, що наше життя – це оптимальний варіант існування.
Вихованка екологічного центру дітей та юнацтва, учениця 11 класу Гришковецької гімназії Юлія Басюк з 2001 року займається сортовивченням картоплі. Під керівництвом досвідчених педагогів дівчина вивела новий сорт, який гуртківці умовно назвали «Рада». Цікаву методику цього дослідження розробив педагог-консультант Юлії Басюк Леонід Красовський.
Позитивний масовий добір – це основний добір в селекції. Крім того, є багато інших методів. От, методом половинки, методом схрещення. Хоча навіть після методу схрещення ми потім доводимо цей сорт методом позитивного масового добору.
Юлія Басюк не випадково обрала саме цю тему. Змалку вона мріяла про виведення нових сортів рослин.
Зайнятися вивченням, саме сортовивченням картоплі я вирішила саме тому, що вважаю однією з головних та цінних продуктів харчування. Тому що картопля використовується, має великі лікувальні властивості, великі поживні, цінні. Вона має величезну кількість Поживних елементів для організму людини, там білки, амінокислоти.
Сорт «Рада», каже юна дослідниця, має високу врожайність, хороші смакові властивості, стійкий до фітофторозу, ще й різнокольоровий. Завідувач кафедри селекції та біотехнологій Державного агроекологічного університету професор Віктор Положенець дав високу оцінку роботі Юлії. Дівчина має здібності дослідника, підкреслює її педагогічний керівник.
Насамперед, те, що можна відмітити в цій дитині, це її любов до землі, любов до всього живого, любов дійсно плекати і вирощувати рослини. І вистачає в цієї дитини терпіння відібрати те все найкраще, спостерігати за ним, дослідити, зважити, обрахувати.
Залишається побажати юним бердичівлянам подальших успіхів на заключному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт у Києві.